Нет, конечно.
Ой, Евгений, может быть, поспорим?
Таки да.
Таки да.
Да. Владимир Рудольфович, я пока о другом. Знаете, почему еще один риск большой? Мы вот, знаете, рассуждаем хорошо иногда эмоционально, хорошо иногда так, знаете, посмотреть с другой стороны на проблему. А сам риск выборов, знаете, в чем?
Какая нам разница, он все равно будет.
Не, не...
Но выборы будут. Американцы сказали, вы должны провести выборы. Что можно сделать в ответ?
Ну, я вам сказал свою точку зрения, бодаться сейчас не будем.
Не, просто интересно, Жень, вот что могут сделать украинцы? Сказать, нет, мы не будем проводить? Отрезается тут же помощь, все, до свидания.
Так она и так уже пошел процесс такой, понимаете, еще до момента выборов. Давайте так, я попробую сейчас, мысль у меня все-таки короткие, несколько минут, да.
Да, да, да.
Я попробую сказать, почему сейчас нет. Я объясню вот на этот промежуток времени, как минимум до осени. Если сейчас они останавливают процесс, останавливают процесс, это значит некое, ну, перемирие. Перемирие – это посыпется линия фронта. А кто будет эту линию фронта держать? Потому что и так, я просто э, размышляю после того, как вы говорите все. Вот там дезертирство большое, там проблемы. Да, они, может быть, имеют какой-то кулак для, напра- для наступления потенциального или чтобы создать угрозу и проблему. Но на самом деле, если взять общее настроение в армии, оно очень, ну как, не очень веселое, скажем так, это мягко говоря. Второй момент. Вы понимаете, ведь сама структура...
Я не понял логическую цепочку. Какое перемирие? С какой радости?
Еще раз.
Какое перемирие?
Какое перемирие?
Не может быть никакого перемирия.
Я же говорю, ну, а для того, чтобы прошли, пошли выборы, для этого должны быть приостановлены боевые действия.
Нет.
Вы не сказали, даже без, без остановки.
Нет. Как раз Келлог сказал, что такого условия нет.
Келлог сказал, даже во время войны.
Конечно.
Ну, я и Келлога смотрел, и там и я много, что не...
Келлог как раз сказал, что война не является
Да.
А, да.
Причина.
Причиной.
Но все равно слово там ключевое прозвучало.
основанием для того, чтобы не проводить.
Хорошо, давайте я пока оставлю.
Какое, какое ключевое слово прозвучит?
О перемирии слово идет приостановка боевых действий, я называю это так.
Нет. Опять же, не так. Потому что приостановка...
Смотрите, это не суть важно сейчас на самом деле.
Нет, это принципиально, потому что вот эта логическая ошибка. Кто может подписать решение о перемирии? С той стороны должна быть легитимная власть. Келлог понимает, никаких даже разговоров о перемирии быть не может, потому что с украинской стороной мы не будем говорить. Там нет легитимного переговорщика. Поэтому для того, чтобы даже допустить мысль, которая для нас неприемлема, они должны сделать власть легитимную. Поэтому они должны провести выборы срочно.
Ну, еще раз говорю, очень спорное такое утверждение. Ну ладно, тут такой момент.
Оно юридическое.
А?
Оно юридическое.
Нет, я имею в виду, что риски внутри страны, я, посмотрю, я пытаюсь пояснить.
Да американцам плевать на эти риски.
Дело в том, что может сама посыпаться конструкция украинского общества.
Ну и пусть сыпется.
Тогда сам фактор проведения выборов будет несостоятелен априори. Вот я о чем.
Почему?
Да потому что нельзя в таких условиях посыпется вся структура.
Почему нельзя?
Ну и слава богу.
Почему нельзя?
Как только сейчас слово там перемирие, мир, не знаю, каким это будет.
Да их не будет, не страшно, да.
Еще, да. Но с другой стороны, это в принципе даст, все это посыпется как карточный домик история, потому что уже триггер.
Может, в этом и цель выборов.
Да вы, ну, слушайте, тогда как процесс это становится для нас неинтересная история.
Да причем здесь нам вообще, нам вообще не интересно все,
Да нам вообще не интересно.
Подождите минутку, мы будем наблюдать, как будут проходить выборы на Украине?
что там происходит. Да нам вообще плевать.
Ага, подождите, плевать или наблюдать?
И не плевать, нам вообще плевать на них. Нам нужна с той стороны легитимная власть. Точка.
Значит, мы поддержим выборы в любом...
Опять вы не слышите. Владимир Владимирович сказал, мы готовы, мы готовы на переговоры, но переговоры должны быть представители власти легитимной.
Так я вот проясните мне тогда. Тогда, если перевести ваш, вашу фразу, то это тогда мы поддерживаем выборы на Украине, правильно?
Должны быть выборы.
Которые пройдут.
Это вообще не наш вопрос, вы опять понять не можете.
Я как раз...
Это не наш вопрос. Это есть некая страна.
А как мы их можем поддержать? Выборы должны пройти так, чтобы Россия признала их.
Мы можем поддерживать, не поддерживать. Нам пополам вообще, понимаешь?
Вот пусть проводят. Пусть проводят.
Это не наша страна.
Могут.
Вот здесь как раз и есть проблема.
Никакой.
Ну і з приводу того, що ж відбувається у рашистів, але і всередині їхнього війська, ми знаємо, що подекуди відсутність комунікації між військовослужбовцями, і через це вони збивають щось і своє. І от цього разу їм вдалося збити а, власний розвідувальний безпілотник. Про це далі говоримо.
Ну, е, хотіли, значить, медальки на грудь причепити, е, і доповіли командуванню, що збили український безпілотник, але насправді збили свій розвідувальний без, е, Б П Л А під назвою Елерон три. Е, і для того, щоб приховати те, що це безпілотник е, власний російський, вони намалювали на ньому український прапор з метою отримати нагороди замість доган. Але їм здалося цього мало, вони також намалювали ще й Балкенкройц. Це ось такий е, хрест, е, який наносили е, Вермахт і Люфтваффе на різні е, зразки військової техніки під час Другої світової війни. Здавалося б, ніщо б не видало в їхніх діях інформаційно-психологічної операції, окрім написів російською мовою на крилах цього самого Елерону. Просто полінувалися його замалювати чи е, якось там за, зашкрябати. От, е, і, ну, коротше, хотіли як лучше, получилось як всегда. Е, побєдне шествие над українським безпілотником, який виявився російським, завершувалося, завершилося нічим. Ну, а тепер про втрати російської армії. Якщо загальну статистику ви бачили, вона вже перевищила відмітку, якщо говорити про особовий склад, вже вісімсот п'ятдесят тисяч танків сьогодні. На сьогоднішній день вже десять тисяч один перевалила кількість знищених танків відмітку в десять тисяч, то от східний напрямок, тут загальні втрати російської армії Е, в зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця за тиждень лише, тобто з третього по десяте лютого, склали особовим складом майже шість тисяч, п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят чотири. В полон потрапили двадцять три російських окупанти, знищено було шістдесят сім танків, один літак. Про цю новину ми окремо говорили на минулому тижні, Су двадцять п'ять був приземлений. Також бойових броньованих машин було знищено вісімдесят сім, ер ес зе ве три, важких вогнеметних систем типу «Солнцепьок» і «Буратіно» три, гармат і мінометів двісті, протитанкових засобів дванадцять, тридцять чотири засоби РЕБ і два засоби Пе Пе О, величезна кількість просто автомобільної спецтехніки п'ятсот вісімдесят чотири двісті вісімдесят три відповідно, п'ятдесят дев'ять е, безпілотників, одну тисячу різного типу укриттів окупантів, також сорок п'ять складів боєприпасів різних е, розмірів і п'ятнадцять складів е, паливно-мастильних матеріалів. На заваді втіленню окупантів стоять наші незламні воїни, які у надзвичайно складних умовах завдають ворогу непоправних втрат в живій силі та техніці та знищують його на землі, воді і у повітрі. Підсумували свою, е, свою діяльність за тиждень в оперативно-стратегічному угрупованні військ Хортиця. Браво, хлопці, браво, наші захисники і захисниці. В зв'язку з тим, що шалені втрати у росіян, причому по всій лінії фронту, то, наприклад, в Криму, зокрема в Сімферопольському районі, зараз е, з'являються нові кладовища. Нема де ховати своїх героїв росіянам, ну, але все одно, ну це просто е, шалені втрати. І вони будуть збільшуватися, тому що в Україні вдалося нарешті створити власну вогнеметну систему. Нехай вона не важка вогнеметна система, така як Солнцепьок, Буратіно або Штос, але все одно це досить цікавий аналог російських санцепьоків. Казали росіяни, аналогів нет, а от виявляється, аналоги з'являються і з'являються у Збройних сил України. Отже, система має, заснована на вже існуючій українській реактивній системі залпового вогню «Сівалка». Вогнеметна система «Сівалка» В М вісім. Українська розробка призначена для запуску некерованих авіаційних ракет С вісім калібру вісімдесят міліметрів. Вона може бути встановлена на різні колісні транспортні засоби, включаючи легкові автомобілі та пікапи, що забезпечує даному виду озброєння високу мобільність на полі бою. І це є новина гарна. Он шматочок цієї сівалочки ви зараз бачите на тлі нашого військового, там позаду. Досить цікава річ, Не, не дуже важка, мобільна, встановити можна будь-на що фактично, і е, їздити і знищувати росіян. Тому українське військо також е, постійно оновлюється і постійно вдосконалюється. Так само е, до експлуатації в підрозділах Сил оборони допустили е, до експлуатації новий дрон «Батон».
Я хотіла сказати бетон, знаєш.
Ні, ба- хай буде батон. Не золотий, але батон.
Але так. Так от відомство повідомило, що ці безпілотні комплекси насамперед виготовлені з урахуванням вимог військових. Тобто ці бойові пташки цих комплексів можуть працювати за різних погодних умов. Бо ми знаємо, що ну, дуже багато дронів е, впливають, е, зокрема, на хід бойових дій, да, впливають на атаку е, того, як працюють наші захисники. От, е, і тому буває у мороз не всі дрони можна використовувати. У спеку таку, да, от, яка була цього літа, в принципі, також не всі можна використовувати. Конструкційно дрони мають хороші динамічні властивості і можуть, зокрема, наздоганяти та уражати ворожі цілі на чималій швидкості, йдеться у повідомленні. Про це повідомляє Міноборони з посланням на Головне управління забезпечення супроводження життєвого циклу озброєння та військової техніки. Так от, зазначається, що дрони «Батон» виготовлені з урахуванням вимог військових за принципом максимальної простоти та зручності експлуатації у складних умовах. Вони базуються на рамах різних розмірів. Цитую. Бойові пташки цих комплексів можуть працювати до різ... за різних погодних умов, у мороз та спеку. Вони мають хороші динамічні властивості і можуть, зокрема, наздоганяти та уражати ворожі цілі на чималій швидкості. У Мінцифри повідомляли, що за останні два роки виробництво безпілотників в Україні масштабувалося у сто разів. Якщо два роки тому, коли стартував проєкт «Армія дронів», було сім виробників, а у них держава могла закуповувати Б П Л А, то на сьогодні їх вже вісімдесят сім. Ви просто почуєте цю колосальну різницю, яка була ще на початку до повномасштабного вторгнення і вже на третій рік війни. Як розповіла раніше заступниця міністра із питань стратегічних галузей та промисловості України Анна Гвоздяр, Україна за рік може виробляти понад три мільйони дронів. Для цього в держави є достатні виробничі спроможності та співпраця із міжнародними партнерами. Тому дійсно бачимо, що наші українці не стоять на місці і вдосконалюють свої, модерніза... модернізують свої, по-перше, навички, ну а по-друге, звісно, те оснащення, яке необхідно нашим захисникам задля того, аби прибирати рашистів з української землі. Бо не лише рашисти присутні, да, на фронті, якщо говорити за Курський напрямок, але і знову ж таки вже з'явилася активність з боку північно-корейського війська, і керівник Це Пе Де Андрій Коваленко сказав, що тактику північнокорейці не змінили на полі бою, хоча три тижні їх не було видно на Курському напрямку, але тепер є.